Життя прикрашають дві речі: можливість вивчати математику та можливість викладати її, сказав французький математик Сімеон Дені Пуассон. Привіт! З тобою Станіслав. Сьогодні ми розглянемо, як знаходити найбільше та найменше значення функції на відрізку. Але спочатку давай з тобою дещо повторимо. Функція найбільше та найменше значення може приймати як на кінцях відрізка, як всередині відрізка, та, наприклад, найменше на кінці відрізка, а найбільше всередині відрізка, чи навпаки. Подивимося на перший графік. Нехай у нас задана функція y дорівнює f від x і задан її графік на відрізку АБ. Бачимо, що на цьому відрізку дана функція найбільше та найменше значення приймає в кінцях відрізка. Зокрема, в нашому випадку найменше значення функція приймає в точці А, а найбільше значення функція приймає в точці Б. Відповідно, це значення y мінімальне та y максимальне. Позначають це так. Min f від x знизу пишуть відрізок АБ дорівнює значенню функції f в точці А та max функції f від x на відрізку АБ дорівнює f в точці B. Тобто найменше і найбільше значення позначають min і max. Давай проаналізуємо другий графік функції. Якщо ми подивимося на графік, то зробимо висновок, що дана функція найбільше та найменше значення приймає саме всередині відрізка АБ. Або, кажуть, в точках екстремуму. На третьому ж графіку функції бачимо, що функція найменше значення приймає в кінці відрізка в точці Б, а найбільше значення всередині відрізка в якійсь зафіксованій точці х1. Розглянемо алгоритм знаходження найбільшого та найменшого значення функції на відрізку.
Перший крок. Знайти похідну функції y дорівнює f від x, похідну заданої функції. Друге. Знайти критичні точки. Третє. Вибрати з отриманих критичних точок ті, які належать заданому відрізку. Четверте. Знайти значення функції y дорівнює f від x у вибраних критичних точках і на кінцях заданого відрізку. І п'яте. Вибрати з отриманих значень найбільше і найменше значення. І давай зараз розглянемо приклад. Знайти найбільше та найменше значення функції f від x дорівнює x в кубі відняти 3х в квадраті додати 8 на відрізку мінус 1, 1. Розв'язання. Згадуємо алгоритм. Першим кроком шукаємо похідну заданої функції f' від x дорівнює. Похідна від алгебраїчної суми дорівнює сумі похідних. Тому х в кубі штрих відняти 3х в квадраті штрих додати 8 штрих. Дорівнює. Дорівнює. Давай з тобою повторимо похідну степеневої функції. Х в степені n штрих дорівнює n помножити на х в степені n відняти 1. В нашому випадку х в кубі, похідна її дорівнює 3 помножити на х в степені 3 відняти 1. Відняти. Сталий множник можна винести за знак похідної. Тому записуємо 3 помножити на 2 помножити на х в степені 2 відняти 1.
Додати. Похідна від сталої дорівнює 0. Дорівнює. Спрощуємо вираз. 3х в квадраті відняти 6х. Ну, 0 не пишемо. Тепер другий крок. Знайти критичні точки. Критичними точками називаються точки з області визначення даної функції, в яких похідна або дорівнює нулю, або не існує. В випадку, щоб задана похідна не існувала, у нас немає, оскільки у нас задано многочлен. Але якби у нас похідна була представлена у вигляді дробово-раціональної функції, то там, скоріш за все, була б точка, в якій похідна не існує. В нашому випадку ми прирівняємо похідну до нуля. Похідна дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли 3х в квадраті відняти 6х дорівнює нулю. Ми отримали неповне квадратне рівняння, яке краще розв'язати шляхом винесення спільного множника за дужки. Спільним множником є вираз 3х помножити у дужках, що залишається. Ми 3х в квадраті ділимо на 3х, залишається х. Відняти 6х ділимо на 3х, залишається 2. І це все дорівнює 0. Добуток двох множників дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Записуємо. Або 3х дорівнює 0, або х відняти 2 дорівнює 0. Розв'язуємо ці два рівняння. Х дорівнює 0 поділити на 3 дорівнює 0. В цьому випадку х дорівнює 0 додати 2 дорівнює 2. Третій крок. З цих точок потрібно обрати ті, які належать заданому відрізку. В нашому випадку тільки 0, х дорівнює 0 належить відрізку від мінус 1 до 1.
Х дорівнює 2 не належить заданому відрізку. Четвертий крок. Ми повинні знайти значення функції в точці 0, це є внутрішня точка, точка екстремуму, та на кінцях відрізка мінус 1 та 1. Підставляємо ці числа спочатку 0, потім мінус 1, потім 1 в задану функцію. Записуємо. F в точці 0 дорівнює 0 в кубі відняти 3 помножити на 0 в квадраті, додати 8. Дорівнює 0 в кубі – це 0 помножити на 0 помножити на 0 дорівнює 0. 0 в квадраті дорівнює 0, 3 помножити на 0 буде 0. І додати 8. І це дорівнює 8. F в точці мінус 1 дорівнює. Підставляємо в задану функцію замість х число мінус 1. Запишемо мінус 1 в третьому степені відняти 3 помножити на мінус 1 в квадраті, додати 8. Дорівнює. Мінус 1 в третьому степені дорівнює мінус 1. Відняти 3 помножити мінус 1 в квадраті дорівнює 1 і додати 8. Дорівнює. 3 помножити на 1 дорівнює 3. Мінус 1 відняти 3 дорівнює мінус 4. Мінус 4 додати 8 буде 4. F в точці 1 дорівнює 1 в кубі. Відняти 3 помножити на 1 в квадраті, додати 8 дорівнює 1 відняти 3 помножити на 1 і додати 8 дорівнює 1 відняти 3 дорівнює мінус 2, мінус 2 додати 8 дорівнює 6. Таким чином, залишився п'ятий крок. Ми повинні з отриманих значень вибрати ті, які є найбільшими та найменшими. З чисел 8, 4 та 6 найменшим є число 4. Це і є найменше значення заданої функції. Запишемо. Мінімальне значення функції f від x на відрізку мінус 1, 1 дорівнює значенню функції в точці мінус 1 І дорівнює 4. А максимальне з цих чисел це 8. Запишемо макс функції f від x на відрізку мінус 1, 1 дорівнює значенню функції в точці 0 і дорівнює 8. Відповідь. 4 і 8.
А зараз натисни на паузу, візьми листок та ручку і спробуй самостійно розв'язати завдання, яке ти бачиш на екрані, а потім перевіриш. А ось і розв'язання. Спочатку шукаємо похідну заданої функції, і у нас виходить многочлен 3х в квадраті відняти 4х додати 8. Точок, в яких похідна не визначена, немає. Після того, як ми прирівнюємо похідну до нуля, у нас виходить повне квадратне рівняння, дискримінант якого є від'ємним числом. Тому таке квадратне рівняння розв'язків немає. А отож і критичних точок немає. Потім шукаємо значення заданої функції на кінцях відрізка в точках 1 та 3. І у нас виходять відповідно числа 4 та 30. Отже, число 4 є найменшим значенням заданої функції на відрізку 1, 3. А число 30 є найбільшим значенням заданої функції на цьому відрізку. Відповідь 4 та 30. Якщо у тебе вийшли такі відповіді, то прийми мої щирі вітання. А якщо ні, то передивися це відео ще раз, і у тебе обов'язково все вийде. Отож, успіхів тобі, друже! До нових зустрічей! Бувай!